Коли Російська Федерація розпочала повномасштабне вторгнення у дві тисячі двадцять другому році, Україна навіть не думала про перемогу. Єдиною метою тоді було виживання. Сама ідея того, що Україна зможе виграти війну проти Російської Федерації, здавалася абсурдною. Російську армію вважали надпотужною, а Україну – приреченою. Але з того часу ситуація кардинально змінилася. Україна стала значно сильнішою, ніж хтось міг уявити, тоді як колись грізна Російська Федерація продемонструвала глибоку некомпетентність. Перемога України більше не виглядає фантазією, вона дедалі більше нагадує реальну ймовірність. Ба більше, Київ має чіткий план завершення війни вже у дві тисячі двадцять шостому році. Цей план складається з двох частин і двох ключових цілей. Перша – виживання. Україна не може виграти війну, якщо вона не здатна залишатися в ній. Вона повинна витримати достатньо довго, щоб підготувати наступальні операції та завдати такого рівня шкоди, який змусить Кремль піти на поступки. Для цього Україна має продовжувати витримувати масовані повітряні атаки Російської Федерації, які включають сотні дронів і десятки ракет, що запускаються майже щоночі. Оскільки Російська Федерація нарощує виробництво безпілотників, інтенсивність цих атак лише зростатиме. Російська Федерація вже здатна запускати зграї дронів та ракетні залпи, які у десять разів перевищують масштаби попередніх років. Навіть за наявності надзвичайно ефективної системи протиповітряної оборони, яка стабільно знищує до вісімдесяти відсотків ворожих дронів, Україна не може перехопити абсолютно все. Частина атак неминуче проривається до цілей. Останнім часом основними цілями стали об'єкти енергетичної інфраструктури України. Так само, як Україна завдавала ударів по нафтовій інфраструктурі Російської Федерації. Кремль намагається залишити українців без тепла й електроенергії, вражаючи цивільні домівки та промисловість. Ці атаки мали серйозні наслідки. Україна втратила близько шістдесят відсотків потужностей видобутку природного газу, що різко збільшило витрати на імпорт енергоносіїв. Приватні енергетичні компанії також зазнають величезного тиску. Об'єкти, які раніше зазнавали лише поодиноких ударів, тепер атакуються масово, що призводить до значно більших руйнувань і потребує більше часу та ресурсів на відновлення. Попри це, Україна підготувала кілька планів дій. Президент Володимир Зеленський у жовтні дві тисячі двадцять п'ятого року повідомив, що існують план А і план Б. План Б передбачає імпорт газу у разі масштабних атак, при цьому відомі необхідні обсяги, вартість і джерела фінансування. План А робить ставку на власне виробництво. Ключовою частиною плану А є резервні системи та аварійні рішення для підтримання електропостачання. Компанія ТЕК створила кілька аварійних енергетичних центрів по всій країні. Кожен із них складається з десятків батарейних модулів висотою приблизно два з половиною метри, загальною потужністю двісті мегаватт, що дорівнює приблизно половині потужності ядерного реактора.
ДТЕК також активно інвестує у відновлювану енергетику. У дві тисячі двадцять другому році компанія відновила будівництво вітрової електростанції в Одеській області вартістю приблизно чотириста п'ятдесят мільйонів євро з потужністю п'ятсот мегаватт. Вітрові електростанції складніше знищити, ніж традиційні об'єкти, а їх ремонт займає значно менше часу. У дві тисячі двадцять шостому році планується встановлення десятків нових турбін. Додатково готується проєкт ще більшої електростанції потужністю шістсот п'ятдесят мегаватт. Разом ці об'єкти забезпечать понад один гігават електроенергії, що перевищує половину державної цілі. Окрім цього, Україна перевела близько одного гігавата генерації у малі захищені модулі, а тисячі будівель по всій країні мають резервні генератори. Приблизно десять тисяч таких об'єктів функціонують як пункти обігріву в холодну пору року. Друга частина плану – наступальна. Україна більше не лише захищається. Вона завдає ударів у відповідь, використовуючи дрони і ракети для знищення військових баз, нафтопереробних заводів, трубопроводів і складів. У дві тисячі двадцять п'ятому році кількість ударів по території Російської Федерації різко зросла. За період з серпня по жовтень було уражено шістнадцять нафтопереробних заводів. Експорт нафти впав до найнижчого рівня за всю історію. Європейські союзники підтримують цю стратегію, фінансуючи виробництво дронів і контроль так званого тіньового флоту. Як зазначає Володимир Зеленський, найефективніші санкції – це пожежі на російських нафтобазах. Зміцнюючи оборону вдома і посилюючи удари всередині Російської Федерації, Україна робить рішучі кроки до того, що ще кілька років тому здавалося неможливим – до перемоги.